Чому зебра смугаста? Зебри живуть у саванах Африки, степах, що поросли високою травою і чагарником. Хоча зебри бігуни нівроку і можуть долати відстань зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину, вони часто потрапляють до пазурів левів і леопардів. Здавалося б, це тому, що смугасте забарвлення надто помітне. Аж ніяк, воно навпаки захищає зебр. А фокус у тому, що ці конячки завжди тримаються стадом і в разі небезпеки гуртом тікають. Тут у хижака й починає мерехтіти перед очима. На тлі швидких, рухливих чорно-білих смужок неможливо розпізнати окрему тварину. Тож поки він второпає, за кого хапатися, більшість зебр встигають утекти. І лише ті, що відбилися від стада, опиняються в лапах ворога.